Заплакали діти дрібними сльозами, що зістались сиротами, без батька й без мами. Не пам'ятаю ні тата, ні мами. А потім уже татову родину вивезли всю на Сибір. Тато воював за Україну, а мама сі ховала, і маму забили у свиннику, попала під бій. Тато був у Залікти роджений, а мама в стороні. Вони сі так поженили. І я сі вродила в Залікти, але всюди написано, що я сі вродила в стороні, тому що мене відразу забрали, а тих документів, видно, не було. І мене забрали у сторону, вуйко забрав і там до себе поприписував. То було якось так скрито, що все вже моя вуйчина, вже я її маму кликала, що вона казала, що мої діти. Як я вже була велика, вже така, що вже розуміла, тоді вона вже казала, що твою маму на війні за той вот, забили. Та добре мені там було, я не буду казати, вони не били мене. Ну, та корови пасла, пам'ятаю, рано встають, будять мене, корову гнати пасти, а йдуть доїти ще. Поки видоїли, я ще далі сплю. <laughs> Я далі сплю. <laughs> О, а було зимно, було зимно. То ой, так і змерзли в ноги, як зимно, босі ми пасли. А стерня була така, бо то комбайн косив, висока, а боса. Так пам'ятаю, на одній нозі нарвало мені на пальці, а на другій нозі на п'яті. Та я так скакала за корову. Так і скакала за корову, ну, а що <laughs> було робити? Та не хіба я так, так усі діти ходили давно босі. А в школі нам дали такі черевики, пам'ятаю, такі черевики. Та ви не пам'ятаєте тих черевиків, а збоку такі цівочки були, такі цівочки, в таких черевиках ходили до школи. Ну, ми ще вчили добре, добре ми ще вчили, але така доля сі склала. Та доля сі склала, але мені добре було, бо я трохи шила, людям шила, ми все мали гроші. Ушила комусь спідницю, була троячка, а за троячку я мала ящик хліба, то я вже, ми не бідували. О, і ми не бідували, і ми були малі у вуйка, бо вуйко мав, другий вуйко, він мав свій млин. І хто приходив молоти, і все трошки муки лишили, а люди дуже бідували. Я ще як була малою, ходила попід хати колядувати, і то мені вуйко, видно, написав ту колядку. І то я її так навчилася. Тогорічні свята сумні невеселі, По Вкраїні кров лється, земля трупами стелиться. Не одна я мати плаче, свого сина не побачить.